Всім привіт! І сьогодні ми знімаємо відео на каналі Арсен і І сьогодні я вас навчу кататися на скейті і поїхали!
Софіка.
Гоу! Саме найголовніше це безпека, і тут я взяв шолом, але він на мене трохи замаленький, і тому я його одягати не буду. Потім це мати нормальний скейт і не боятися на ньому кататися. Основною ногою, наприклад, це в мене права, треба стати на оцих 4 болта, а не основною, наприклад, в мене це ліва, накрити, стати на оцих два передні. Так, а тепер головне не боятися, навчитися їздити. Головне це навчитися повертати. Отако. Хоп. Поворот це саме найтяжче в цьому скейті. Так. Тепер як повертати. Так, на 4 болта, на 2. А коли повертаємо, це звичайно, це коли їдемо. Коли повертаємо, то стаємо на кінець скейта і трохи прогинаємо і повертаємо. Ой. Саме найголовне в катанні на скейтборді це тримати рівновагу, навчитися повертати і не боятися. Я вчився кататися пару місяців, у мене це вийшло, як бачите. Звісно, я катаюся не найліпше в світі, але хоча б якось. Давайте я вам ще раз покажу, як проїдуся одним словом. І дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до побачення!